Сьогодні ми поговоримо про меблі, які нас оточують. Меблі, діти, це предмети для облаштування кімнат у будинку чи квартирі. Стіл, стілець, крісло, диван, шафа, комод, пуф, буфет. Так як ми це все назвемо одним словом? Так, молодці малята, це меблі. А для чого потрібні нам меблі? Меблі потрібні для того, щоб нам було зручно і комфортно жити у нашій квартирі чи будинку. А зараз давайте пограємо в гру. Я буду називати один з видів меблів, а ви будете відповідати, для чого вони потрібні. Домовились? Тож почнемо. Ось перед вами стіл. Для чого потрібен стіл? Так, для того, щоб за столом їсти, писати, малювати та робити різні справи. Молодці малята! Наступне завдання. А для чого потрібне ліжко? Так, на ліжку можна спати, лежати, а також відпочивати. Молодці! А для чого нам потрібна шафа? Так, молодці! Шафа потрібна для того, щоб зберігати речі, вішати одяг. Так, ось скільки багато різних видів меблів. Так, малята, а ну-ка підскажіть мені, з яких частин складаються наші меблі? Давайте з вами розглянемо зараз стілець. У стільця 4 ніжки, на яких він стоїть. У стільця також є спинка. Спинка потрібна для того, щоб спиратися спиною. На сидінні ми сидимо. А ось перед вами стіл. Стіл складається з кришки та 4 ніжок.
У крісла є спинка, сидіння, підлокітники та чотири ніжки. Так, молодці. А ось перед вами шафа. З яких ж частин вона складається? Давайте її розглянемо. У шафи є стінки, дверцята, на дверцятах ручки, всередині шафи є полички і вішалки, щоб у неї можна було повісити та покласти одяг та білизну. Дітки, розгляньте меблі, які є навколо вас у вашому будинку або квартирі. І з яких частин вони складаються, та поміркуйте, для чого вони предназначені, які меблі у вас є на кухні, у передпокої, у спальні, у вітальні. Я буду чекати від вас відповідей. А ще я хочу нагадати про бережливе ставлення до меблів, адже всі ви хочете, щоб меблі слугували вам довго, виглядали гарно і завжди були для вас зручними. Молодці, малята! Сьогодні ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей! До побачення!